Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся» зустрічатиметься із «Вересом» у контрольній грі у товариському матчі під час паузи ФІФА. Сьогодні визначальний день для національної збірної України. Сьогодні команда Сергія Реброва гратиме проти Ісландії вже за кілька годин у Варшаві. Поєдинок відбуватиметься, ну а поки клуби української прем'єр-ліги заповнюють паузу ФІФА не лише активними і насиченими тренуваннями, а і також товариськими поєдинками. І, зокрема, сьогодні «Полісся» зустрічається із «Вересом». Відзначаємо, що у турнірній таблиці «Полісся» наразі йде на третій позиції, маючи 23 очки. Це стільки, скільки і в ЛНЗ, що розташовується сходинкою вище, на 4 бали менше, аніж у лідера «Шахтаря», і на 3 бали більше, аніж у «Динамо», що йде на четвертій позиції. Ротаня переведення м'яча діагоналі з флангу на фланг. Хороше підключення Крушинського. Виконує він пас до штрафного, навіть до воріт, до ворот забиті голи. В ісландців різниця значно краща. Тож ви... І Гайдучик не встигає трішечки до м'яча. Гру Айдін чіпляється за м'яч. Айрен Айдін далі йде, відкидає на Кльоца. Кльоц пробиває, блокується удар, м'яч виходить на... Так само, як і у Руслана Ротаня і його «Полісся». Що теж підкреслює зараз Гайдучик, зачепився, скинув на Йосефі, той пробиває, який гол! Томер Йосефі відкриває рахунок у матчі. Ідеально завершення, як то кажуть, ідеальний злочин. Зараз проти оборони Вереса скоїли гравці атаки «Полісся». Обікрали, розіграли і одразу ж це трансформували в удар по воротах. Ідеальний розрахунок удару. Гайдучик не вперше йде у пресинг. А Горох знаходить Кльоца, Кльоц помиляється, технічний брак і чіпляється Йосефі та бездоганно завершує. Бездоганно. Дивимося ще раз, там ще й Бабенка відзначаємо, який рухався за Кльоцем. Денис Ндукве, зараз непоганий рух м'яча по флангу, Назаренко вривається, потребує підтримки, виконує простріл. Йосефі подає на дальню, є удар по воротах головою, який ледве наближається. Повернення до футбольного поля. Тігрує попереду. Велетень. Подає Велетень! Немає поки що удару по воротах, а ось і удар! Але тайм. І саме після 30 хвилин зараз яка передача на Гайдучика! Не переграє один в один Гороха він! Як відрізали Миколу Гайдучика від усіх. Зачекаємо на повтор, але атака все ще триває. Крушинський чіпляється за м'яч. Гравець Вереса, хороший вихід відразу на ударну позицію.
Подача до воріт. І це удар. Виходить добивання. Сефі мчить у вільну зону. Потребує підтримки, щоб хтось на лінії м'яча також відкрився, тому що на лінії м'яча лише... Тут з м'ячем Назаренко. Назаренко виконує простріл, він блокується. Центральний захисник та Вінгер теж з другої команди. Зараз хороша атака, хороше зміщення. Йосефі крутить! І що? Кльоц подає небезпечно! Довга передача в боротьбу. Удар! І тут же Горох на поготові. Другий тайм, який я говорив, почнеться із великою кількістю замін у складі Полісся. 11 гравців знімає із гри Руслан Ротань, міняє 11 у відновлення чемпіонату, але він вже на футбольному полі. Зараз Андре Гонсалвеш назад відіграє на свого голкіпера. Хороший ризик. Хороше продовження. Гришкевич виконує навіс і удар! Стійка! Таліс Коста. Хороше продовження. Гонсалвеш. Куди так сильно? Класний футбол за другу команду. Зараз в атаці Верес. Мурашко забарився, але атака триває. Кудрик самовіддано кидається під м'яч, під удар. І все одно триває атака, і Верес забиває гол. Верес зрівнює рахунок. Пожежа, яка, здавалося би, вже була погашена, тривала і надалі, і це призвело до добивання і врешті-решт до забитого голу. Доволі несподівано. Давайте подивимося. Там Мурашко не зміг пробити Кучеров, догравав епізод до кінця. Таліс Коста не вибив далеко. Це хороша передача на хід, може бути загрозливо. Лєднєв подає на дальню, удар по воротах в ближній, але забирає. Але тут зараз в атаці Верес. Давно не було таких входжень до штрафного, удар по воротах. На чолі з Русланом Ротанем так і є. 6 голів у 14 матчах забив у другій лізі Євгеній Микитюк. Лєднєв продовжує. Простріл Гришкевича. Прийом спиною до воріт і м'яч у воротах! Це Олександр Філіпов. І він забиває переможний гол у цьому протистоянні. 2-1. Пропустили просто перед завершенням третього тайму. Здобуває Полісся перемогу над Вересом у спарингу з рахунком 2-1. Томер Йосефі рахунок відкрив на користь житомирян. Рахунок 1-1 зробив Ростислав Тарануха і переможний гол на останніх секундах протистояння на користь Полісся забиває форвард Олександр Філіпов.